Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі. Домолотили в колеги поле. Тут один і сім гектара. Намолотили повний ЗІЛ. Зараз будемо їхати на вагу, важити і скажу вам, яка вийшла урожайність. Зараз поміряємо вологу, яка, бо позавчора був дощ і не знімав я відео зразу, так як бачите, які хмарі йдуть, переживали, щоб домолотити. Та й зараз, в принципі, треба швидко покажу вам <clears throat> вологу яку і яка соя, та й будемо їхати, щоб не намочили. Хоча на зілові тент є, але повеземо до мене в ангар, зважимо із-за того, що Толік каже, що нема куди йому зберігати, а ціни зараз нема. Хмельницька область, ціна зараз двісті дев'яносто, це взагалі не ціна. Так, зараз, бо неправильно нажав. двісті дев'яносто доларів за тонну дають. Це ціна смішна, із-за того будемо зберігати, то так зважимо на вагах. І я думаю, що буде лежати до нормальної ціни. Писали мені в коментарях там, що якщо б'є сою, подивився на домолот, скільки кидає, подивився я на домолот і трошки лишнє кидало сої, за того була ще вона бита. Мусив я відрегулювати решетами і зараз, зараз покажу, яка соя. Битих дуже мало. Ну, де-не-де попадаються стручки, але це, я думаю, не біда. І майже битої немає сої. Так, що в нас по вологі? А волога в нас одинадцять і сім. А Толік переживав, що не буде. Така соя буде лежати скільки хочеш. І чиста, без лободи. Тут окропив він два рази. Каже, що не давав ні інокулянту під посів. І урожай, в принципі, непоганий. Зараз будемо виїжджати. Пішли хлопці дивитися, кудою виїжджати зілом, бо тут дорога погана. В полі там і Т двадцять п'ять приїхав, привозить пшеничку. Бачите, в полі робота постійно є. Там сіють і будемо їхати ми. Зараз трошки вам покажу, як молотив, покажу, як Ванька буде виїжджати, і з'їздимо на вагу.
Так, тут дорога погана, зараз побачимо, як ЗІЛ справиться. ЗІЛ хороший, коротиш, де двісті сороковий мотор. Я як ангара строїв, то виручив він мене хорошо. І пісок возив, і щебенку возив, потім землю на підсипку теж возив. Ну тут так, більш-менш нормально. Зараз. <laughs> А ну побачимо, що вийде.
Десь машина їде.
Все, порядок. Все, їдемо на вагу тоді.
Це вам гроші?
Так, веса старовані, нулі, зараз будемо заїжджати, дивитися, що воно. Так.
десять сімсот.
десять сімсот, да. Зважили ми сою, загальна вага з машиною десять сімсот, а вага сої сюди влізло десять п'ятсот вісімдесят. Зараз Ванька помаленьку в ангар заїде. Тут у мене ще мало землі висипав, не дуже хороший заїзд, але тут професіонали їздять, заїдуть. Ціна зважування, це на сахарному заводі важили двісті гривень. <laughs> Да, тут треба акуратно, бо можна повивертати ворота. Ціна зважування двісті гривень, так в принципі кругом. Не знаю ще де як, але загально знаємо вагу е- машини і другий раз на зважування не поїдемо вже. Зараз вигружимо, підкидаємо, будемо добре. Давай чуть вперед сюди.
Фу, пилюка, нема чим дихати. Соя суха, мусить бути пиль. Давай! Піднімай! Все, давай вперед! Ну і все, друзі. Дякую вам за увагу. Зараз ми її гарненько все підкидаємо сюди. І буде вона лежати до кращих, до кращих часів і до кращої ціни. Все, ще дай метр вперед! Метр вперед! Ні, метр вперед і хватить. Ну і все, це вже і наше змолотили, і Толік змолотив. Ще Ваньки осталося, але в нього, каже, зелене. Вже, в принципі, обжинки можна святкувати. Стукни, Толік! Все, дякую вам за увагу. До побачення.